Дай Боже щастя, шановне панство! У нас на сайті найбільший вибір сумішей трав та спецій для домашнього винокуріння. Просто колосальна кількість на будь-який смак. Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео, і ви зможете обрати спеції для вашого неповторного джину, зробленого власними руками, чи суміші трав та спецій для виробництва власних наливок та настоянок. Також присутні набори для виробництва домашнього лікеру. Крім того, у нас з'явилися ось такі дріжджі для медових браг і дріжджі для цукрових браг кілограмові для тих, хто працює на великих об'ємах. Якщо вас зацікавила дана продукція, будь ласка, звертайтеся до нас на сайт. Посилання в описі. Всім гарного дня, до зустрічі!